Вітаю! Це 5 подій дня 2 липня на Tsybulko TV. Отже, подія перша. Викинули мову на смітник разом з Ліною Костенко. Кабмін звільнив мовного омбудсмена Тараса Креміня, нібито через завершення каденції. Але не продовжили саме тому, що Кремінь занадто багато дозволяв собі думати. Тарас Кремінь – депутат і поет, син поета Дмитра Кременя, якого я добре знав. І Тараса знаю добре. Тарас умудрявся за мінімумом повноважень витягувати стільки всяких можливостей для захисту української мови, що часом диву дивуєшся. 5 років Кремінь нагадував владі про те, що в нас взагалі-то є державна мова. 5 років пробивав глуху стіну байдужості до національної ідентичності, а у відповідь ні державної мовної програми, ні реальних кроків. А головне – ігнор листа Ліни Костенко, і не лише Ліни Костенко, там багато відомих українців, включно із донькою Ліни Василівни Оксаною Пахльовською, професоркою Римського університету Сапіенса. Отже, багато відомих українців публічно заступилися за Кременя, але Кабмін, як виявилось, не тільки не читає книжок, а й викидає моральні авторитети в смітник. Бо навіщо їм мова, коли є телеграм-канал і єдині новини? Гірка реальність епохи Зеленського. Подія друга. Онуфрію прощавай! Формально Зеленський припинив громадянство Онуфрія або ж громадянина Березовського, який вже більше як 20 років з 2002 року має російський паспорт. Отже, він предстоятель УПЦ МП, яка завдяки політичній парасольці Банкової так і не зліквідована досі. Але позбавити, так би мовити, УПЦ МП головної фігури, а чи Онуфрій був головною фігурою? Адже там така розгалужена агентура кремлівська, що чи є Онуфрій, чи нема Онуфрія. Воно ж не розповзеться так просто. Після 20 років подвійного громадянства і відвертого служіння Москві громадянин Березовський позбавлений українського громадянства. Його взагалі позбавляти громадянства треба було на другий день після того, коли у Верховній Раді весь зал встав в пам'ять за загиблими воїнами, а він сидів. І сидів з ним Паша Мерседес і ще кілька персонажів. Отже, Онуфрій в миру має прізвище Березовський, він мав паспорт Росії ще з 2002 року. Так, він мовчки благословляв агресію Кремля, але не тільки зараз влада наважилась натиснути «деліт». Щоправда, указ на сайті досі не оприлюднено, бо знаємо, в цій державі антиколоніальні кроки завжди з приміткою «може передумаємо», або «я сказав, ви робіть, а паперовий документ ми потім намалюємо». Може бути, що справді це рішення <laughs> є усним, але в той час, коли Служба безпеки бореться із зрадниками в рясах, Банкова бореться із Службою безпеки, щоб поменше викривала цю агентуру в рясах. Ну, я взагалі дивуюся завжди таким жестам розкішним і по-багатому з боку Зеленського, бо якщо вони, наприклад, зараз атакують Онуфрія відверто промосковського, то для балансу вони знову почнуть цькувати Порошенка. Ось чекаємо, чи випустять його на з'їзд Народної партії Іспанії, де будуть висувати нового прем'єр-міністра. Отже, подивимось, час покаже. Подія третя. Сполучені Штати заморожують зброю, Україна на паузі, а щодо Ємену там ППО. Видання «Політіко» повідомляє, Пентагон призупиняє постачання частини боєприпасів Україні. Йдеться про ракети «Петріот», «Хелфайр» та інші, без яких F-16 виглядають як музейні експонати. Мається на увазі «Хелфайр». Бо «Петріот» – це ракети для «Петріота». Причина – запаси в США тануть, і тепер вони в пріоритеті самі собі. А ще операції в Ємені забирають багато ресурсів. Білий дім заявив, потужність армії США беззаперечна, спитайте Іран. А Україні тим часом радять, мабуть, спитати Польщу. Ні, серйозно, це перший дзвіночок політики America First, або ж передусім від Трампа, яка ще не настала, але вже діє. Але ж дивно, бо, наприклад, на саміті НАТО Зеленський дивився в ясні очі Трампа. Трамп поплескував його по плечу, сказав, що Зеленський хороший парень. Зеленський тут розповідає, що він про все домовився, що Америка підтримує Україну. Про що домовився? А ще ж Єрмак там шастав по Вашингтону туди-сюди. Цей теж доповідав, що доручення від президента, ми там. Ну і що на виході? Що на виході, хлопці?
Подія четверта. Швеція продовжує рятувати честь Заходу, дає додатково 150 мільйонів на допомогу Україні. На тлі американських скорочень Швеція оголошує, вивільняє додатково 155 мільйонів для України. Міністр Дуса каже, світ у кризі, але ми не кинемо Україну. Підтримка Києва – це не підтримка, це підтримка свободи всієї Європи. І все це без пафосу, без червоних ліній і турбот про запаси. Просто взяли і допомагаємо, бо розуміють, що буде, якщо Путін піде далі. Така позиція – скандинавський холодний розрахунок або ж тверезість. Такої тверезості, на жаль, не вистачає Вашингтону, бо у Вашингтона між Росією і Вашингтоном і там океан, і там океан. А в Україні нема між Росією і Україною океану. От в чому біда. Але за спиною є цілком тверезі і мудрі європейці. Але не всі, на жаль. Подія п'ята. Польща відкручує вентиль. Газу буде вдвічі більше. Україна і Польща домовились збільшити гарантоване постачання газу з 1 серпня 2025 року до вересня 26-го. Тобто опалювальний сезон ми пройдемо почасти з польським газом. 12,4 мільйона кубів щодня. Удвічі більше, ніж було раніше. І це не просто газ, а доступ до LNG-терміналів у Польщі та Литві, тобто до реальної енергетичної незалежності. Ця новина тиха, але дуже стратегічна. Бо коли почнеться новий опалювальний сезон, а він почнеться, країна повинна мати не тільки генератори, але й пальне до генераторів. І тут нарешті приклад успішної дипломатії без обміну Київ-Варшава, обміну шпильками між Києвом і Варшавою. Ну, президент Дуда провідав Зеленського наостанок, він складає скоро свої повноваження, отримав від Зеленського орден Свободи, це дуже такий авторитетний український орден. Ну, ось такі 5 подій 2 липня. Мова викинута, громадянство анульовано, але не у всіх агентів у рясах. Зброя заморожена, але Європа нам допоможе. Ну і газ. Газ буде. Українська стабільність у стилі і сміх, і гріх. Підписуйтесь на Tsybulko TV. Тут ми не лише читаємо між рядків, ми ці рядки пишемо.